Друзі, ну що, я вам хочу показати свою готову роботу. В мене вона вийшла. Наскільки мені вистачило пряжі, в принципі, це все, я з цим змирилася, скільки вистачило, скільки й буде, ще не знаю. Можливо, собі, але швидше за все я віддам її доньці. Вона від мене нижча ростом, їй буде і рукавчик отут довшенький, і довжина виробу. Ось показую, що в мене вийшло. Ось така довжина його, такої ковтинки. Я трішки покручуся, потім вам вставлю фото. Ось так. Така ковтиночка. Колір не передається правильно, в мене вечір, і оце ну, так десь трішки такий фуксія, трішки розмита. Зараз я вам тут вставлю фоточки. Подивились, може там краще видно, можливо, передасться краще зображення, але темно. Темно в мене вже вечір. Вечір суботи, п'ятниці. Я прийшла додому, трішки справилася з хатніми справами і думаю, треба мені відзняти. Заготовочка в мене відео вже була, дозняти влог, щоб було що дивитись на каналі. І я спокійно йшла на вихідних, бо на вихідних знімати я не буду. Свої справи, будуть гості, ну, якось хочеться відпочити, можливо, буду в'язати. Якось останнім часом щось не дуже в'яжеться, дов'язала цей джемпер. Це в мене результат на цьому тижні. Ковтинку я б назвала. Зараз такі модні бачила в мас-маркеті.
Кофтинки в'язані, а рукавчик отакого плану. В принципі, це дуже зручно, як десь так роздягтися, або навіть хто кудись виходитиме в кафе, в принципі, нормально буде, не, не замерзнеш. Так, що я хочу сказати? В мене зв'язалася, дов'язалась пара, це я вам на початку відео показувала, тут уже підписані. І третя пара, ту, що я в'язала на роботі для захисників, теж в мене вийшли шкарпеточки оці з міксу двох пряжей. Alize Lana Gold вісімсот, ой, Alize Lana Gold, не Lana Gold, Alize Comfort Socks, коричнева і додаточок мохеру. Дов'язала це, третя пара, це потрібно буде зважити цю третю пару. Тепер, дівчата, записую, що та як і до чого. Я не пам'ятаю, чи я відрізочку вам говорила, чи тільки збиралася говорити, що онучка заказала, замовила мені зв'язати сукню, їй потрібно сукню. Я назбирала моточків, я, мабуть, говорила, бо я знайшла ще три моточки. Ось такі, не пам'ятаю, які по кольору. Зараз хвилинку я пропаду від вас. Ось такі в мене є кольори. Оцих три. І оцих один. І оцих не один, а шість. Отаких. Ось такі, дівчаточка, кольори. Не знаю, я думала з неї в'язати сукню, але потім вирішила, що це я встигну зв'язати пізніше, і буде сукня. Мені потрібно і вив'язувати залишки, по-перше. А по-друге, внучка сказала, що хочу лілову сукню. Отак. Їй сподобався цей моточок. Все падає, хтось спішить. Все падає. Вона дивилась відео, отакий колір їй сподобався, вона любить ліловий, а тоді рожевий. І вона замовила таку сукню. Ну, цей моточок у мене один, сто грам двісті вісімдесят метрів, сто відсотків акрил, але м'якенький. Акрил такий меланжевий, красивенький. І я хочу цей рік максимально вив'язувати залишки. Ой, тут у мене щось некрасиво, ну, дівчата, вибачайте, якось, якось так. Фону, нема красивого фону. Жовтий джемпер лежить, ніяк не дов'яжеться. Ну, то таке. Я вирішила дов'язувати залишки свої. І ось що я знайшла. Я знайшла ось такий акрил. В мене десь ще повинен бути там в одному місці, де в мене залишки лежать. Мені здається, що повинно бути ще трішки такого. А не буде, то не буде. Це теж акрил. Купувалося, ну, років десять точно давно. Я брала упаковку, і щось я неї в'язала, комусь дарувала.
Не знаю, де воно в мене ділось, ну залишився один моточок. І думаю, в принципі, тут схожі кольори, тут є такий теж і лавандовий, і фуксія, жовтенький, синенький, зелененький, всі такі кольори. Є в мене моточок акрилу мотанки. Це не біда, цю мотанку можна купити в Аврорі, якщо мені чогось не вистачить, то я вирішила в'язати сукню з таких пряж методом Helix. Буду додавати, мабуть, в мене Helix буде, спробую, як воно буде, може з трьох полосок. Таку докупити не проблема, мотанку буде. У мене, здається, такий акрил. Ні, немає в мене акрилу, майже немає, хочу зв'язати. Ну, докупити можна цю мотанку. Ні, так можна замовити, вона дуже схожа, отак, саме цей білий колір, і тактично, і на метраж з YarnArt Baby. Можна купити такий акрилчик і додати. Ну, не хотілося б, будемо в'язувати те, що є. Оце з міксу таких пряж. Я хочу зв'язати круглою кокеткою для онучки сукню. Просто в садочок таку, знаєте, щоб вона росте, їй чотири рочки буде ось на днях, то, в принципі, щоб зиму походити, зиму, весну. Донька каже, дуже зручно, їм сподобалось сукні, що я їм в'язала. І зручно переодягатися, і зручно ходити, і завжди гарний вигляд. У сукнях дівчатка, так дівчатка. Ось так, бо зараз то в лосинках, то в футболочках, костюмчиках, а в садочку в сукні. То буду в'язати з міксу оцих трьох пряж сукню для онучки. Що ще в мене по процесах? Дивлюсь туди на процес. В'яжеться в мене на круглій кокетці джемпер. Теж вчора пров'язали сантиметрів два. Оце такі справи. Нагальніші ще які в мене справи. Буду починати в'язати ще одну пару шкарпеток для захисників. В мене там ще залишається коричневий, ще я знайшла, я думаю, мені вистачить з того моточку, що я в'язала, залишилося. І ще вдома я знайшла половину. Я думаю, на пару мені вистачить. І мохер є Наталкин, то ще буду в'язати одні такі, такого плану, ну, якось, може, по-іншому зроблю, бо ніби трошки і на, на, <laughs> набридло. Ну, за такого міксу вже вив'яжу, щоб в мене оцей коричневий не було пряжі, і буду знову тоді братися за чорну оцю вив'язувати паралельно хлопцям, бо замовлення є, як то кажуть, з-під рук беруть. Ну, будемо в'язати, то, то не страшне, то не біда, нав'яжемо. Мабуть, я говорила, що мітинку не починала. Ну, оце поки що і все, дівчатка. На, на такій стадії мої Моє в'язання, невеличке включення таке до вас, розказала вам свої, похвалилася готовою роботою, що може когось надихну до весни, ось так трішки поблискує гарненько, ніби не дуже воно й повниться на камері так. Я думала, буде дужче. І довжина мені сподобалась. Дуже сподобалось, що після прання воно розтяглось трошки в довжину, трішки в ширину і стало, в принципі, нормально. Можна носити і мені під оцю спідничку. Карандаш така трикотажна, міцна така, вона як втяжка йде. Можна і носити. Ну, мабуть, я її віддам доньці, їй на роботу потрібніше. Це такі, дівчаточка, мої справи. Хочу на цьому подякувати, що ви були зі мною. Хочу подякувати вам за ваші коментарі, які надихають, окриляють, читаєш їх і думаєш, як добре, що ви в мене є. Ось мені е, знайома писала, ютубна знайома. Буває, так пропадуть десь дівчатка, думаю, чи в них все добре, вже знаєш по ніках, е, ну, все, все одно думаєш, де вони, що сталося, чи в них все добре. Ну, буває ж таке, можливо, хто відписався, це таке, так подумаєш, ну, чимсь не догодила, <laughs> відписались, то, ну, як то говорять, насильно не будеш милим. Щось подобається, не подобається, це наше право. Але коли з'являються, думаєш, о, добре, що все добре, що з'явилися. І ось пишуть ті глядачі, які були з перших днів відкриття мого каналу, це так цінно, це так, ну, гріє душу. Дякую новим, хто підписався. Я чого частенько показую, коли знімаю відео, називаю номер пряжі. Буває не по разу відео, для того, щоб я для себе в першу чергу, бо таке таке я викидаю. І хтось із дівчаток питає, то щоб була відео ця інформація. Дивіться, бо буває не дивляться, на круглу кокетку досі приходять коментарі там, на який розмір, яка кількість петель і туди далі і тому подібне. Я розумію, що, можливо, не додивились до кінця, але в мене тут теж не завжди є час сідати, відмотувати відео. Це коли три місяці назад те відео було, і згадувати, скільки там чого. Хочу сказати, що по петлях не буде, ну як ми можемо розрахувати довжину регланної лінії, в кожного свій зріст, щільність в'язання, і сорок восьмий, наприклад, може бути по грудях, а, а тут менше і по плечах, і по, по животу, і по всьому. То таке ем ка, пояснення, як в'язала, розказую як. Якщо вам хочеться довше, я так і пояснила, робіть ще собі ритм, можливо, вам на груди треба більше, можна ще зробити прибавку. Ну, якось так, методом таких проб.
Все, дівчатка, бо я почала за одне, <laughs> вертаюсь до другого. Хочу вам сказати дякую, що ви зі мною. Хочу вам ще раз подякувати за підтримку вподобайками, коментарями і підписками. На цьому я вас традиційно міцно, міцно так з усієї сили обіймаю, всіх цілую. До побачення! До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. На все добре!